Всім привіт! Сьогодні продовжимо розбирати сарай, ще чуть-чуть залишилось. Сподіваюсь, сьогодні закінчити. Сьогодні не сам, з помічниками. Що ж, почнемо розбирати. Таких три піддона з кирпичом розібрав, поставив ще один. Пів піддона з цегли. Ось ще буде, я думаю. Ну і цього піддона теж, я думаю, що не вистачить. Треба буде ще одного ставити. Подивимося, як воно буде. А я йду далі розбирати. А ви дивіться, не забувайте ставити лайки.
Ось і все. Закінчив. Лишилась одна тачка з боєм відвести. Треба буде ще почистити і бетон зламати знизу, розібрати. Ну і саму глину розрівняти. А в мене на сьогодні це все. Підписуйтесь, ставте лайки і чекайте продовження.